Бинт, заберіть руку звідси. Так. Я звідси і почну. Так. Як будь-яку бинтову пов'язку починаю з того, що накладаю циркулярні тури. Кожен тур лягає безпосередньо, бинта лягає безпосередньо на попередній. Ось так. Так, почав пов'язку. Тепер дивіться, особливість бинтової пов'язки на хвіст. Веду, веду її, відповідно, від кореня хвоста до, кін, до його кінчика. Кожен раз жмут шерсті підгортаю. Подивіться. Підгортаю жмут шерсті. Так. Пов'язку веду по типу спіральної або спіральної з перегином. Якщо потрібно, для того, щоб міцніше прилягала, роблю перегини. Жмут шерсті, бачите, загортаю. Так, вивертаю бинт. Ось так, подивіться. Так. Ось тут я ще зроблю. Так. І шерсть кожен раз. Пов'язку накладають при патологічних станах, пов'язаних з цією ділянкою, з хвостом, так? Або пов'язку накладають на хвіст для того, щоб, скажімо, хвіст не потрапляв, захистити, вірніше, рану в ділянці промежини зовнішніх статевих органів від дії хвостом тварини. Бачите, я жмут шерсті догори і притискаю пов'язку. І накладаю по типу спіральної з перегином. Або спіральної. Ось. Притиснув. Притиснув. Якщо бинт міцно лягає, відповідно, на, на цю ділянку, я накладаю просто спіральні тури. Якщо не міцно лягає, то, то в такому випадку роблю перегини. Бачите, жмут. Притиснув. Кожним туром бинта жмут шерсті. І ці жмути шерсті що дадуть? Не дадуть можливість що? Пов'язки сповзти. Зрозуміли? Пов'язка буде міцно триматися. Ось я жмутик беру шерсті, підгорнув, бинтом притиснув. Підгорнув жмут, так, бинтом притиснув. Все, тепер дивіться, закінчую цю пов'язку. Давайте в кінці зробимо ось цю китицю хвоста, притиснув. Ви притримайте тут. Так. А я бинтом його обв'яжу зараз. В тому випадку, якщо, наприклад, після виконання якихось оперативних дій в ділянці промежини зовнішніх статевих органів, для того, щоб хвіст не ушкоджував, так, або не інфікував рану, ми можемо зробити наступним чином. Так. Тримайтеся. Тихенько, обережно.
Так, зав'язав, обгорнув цю ділянку, так, і відповідно зав'язав. Все, так. Сюди дайте ще бинт. Відмотуйте. Тримайте, щоб воно не впало. Так. Цю китицю я зараз прив'яжу. Дивіться. Так. І для того, щоб хвіст цієї ділянки не потрапляв, скажімо, в ділянку оперовану, ми беремо мотузку і, або відповідно бинт, трошки мені не вистачило. І підв'язуємо, дайте, що там шматок бинта є. Трошки сюди, дов'яжіть.